Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось такий телефон, це Sigma P Q тридцять вісім. Він вже був у нас в ремонті з такою самою проблемою – заміна екрану. Щоб розібрати телефон, його потрібно повністю прогріти. Він розбирається через екран. Сепаратора у мене немає, тому грію чим є. Далі йде стандартна процедура зняття екрану. Вона підходить для всіх телефонів, тому немає нічого особливого. Я взяв спірт і лезо від скальпеля. Піддіваю його під екран і наливаю трішки спирту, щоб було краще розрізати старий клей. Одразу хочу нагадати тим коментаторам, які зараз побіжать писати, що я неправильно роблю і забагато наливаю спирту і можу там пошкодити дисплей, але я вже в початку відео казав, що телефон прийшов з повністю неробочим екраном, тому що, ну, я не знаю, що саме прилетіло в телефон, мабуть, якийсь камінець, і він також і пошкодив сам екран. Тому знімаю і не переживаю за те, щоб щось неправильно зробити. Далі, щоб від'єднати конектор, нам потрібно відкрутити прижимну пластину. Від'єднуємо неробочий екран, і далі нам потрібно очистити саму рамку телефону від старого клею, пилу і усілякого бруду, який міг потрапити у час експлуатації телефону. Це зробити обов'язково, тому що якщо цього не зробити, наступний екран може просто не проклеїтись достатньо добре і з часом може просто відвалитись.
Після чистки оцінюю свою роботу і якщо щось десь залишилось, виправляю це. Якщо ж нічого немає, підкидуємо новий екран, тестуємо і вже тільки після цього можна буде його вклеювати. Так як в телефоні немає спеціального меню для перевірки усього дисплею, так як в Samsung, то я змушений набирати цифри і перевіряти всі зони дисплею усіма доступними методами. Впевнившись, що екран не має мертвих зон або інших дефектів, його можна вклеювати в сам телефон. Клей потрібно наливати в спеціально відведену для цього канавку, ось ви можете її бачити, тому що якщо клею перелити або не долити, клей може вилізти на сам екран, і після цього нам прийдеться його знімати лишній, або він може просто в якомусь місці не проклеїтись. Так як телефон має гумові бортики навколо екрану, довелося використовувати ще й старий екран, щоб все добре проклеїлось. Ну і як бачимо, телефон працює. Також хочу сказати, що скоро вийде відео ще по одному телефону. Ну, а на сьогодні це все. Дякую за увагу.